Зважаючи на те, як росте вплив нині Саудівської Аравії, Китаю, то чи здатен Трамп насправді переформатувати або спонукати міжнародну коаліцію, об'єднати її для подальшої підтримки глибшої, ширшої і ефективнішої України, маю на увазі?
Ну так, ну знову ж таки, відповідь така ж має бути, як і на ваше попереднє питання. Тобто для цього потрібен час, треба все проаналізувати, мати весь масив інформації. Я не думаю, що Трампу захочеться продовження оцієї тенденції на підсилення глобального півдня, його ролі, ролі таких організацій, як БРІКС, наприклад, або навіть просто одноосібної ролі Китаю. А зміцнення ролі Китаю, його місця не в останню чергу залежить від союзу Китая з Росією, з тим же Іраном і так далі. Так що мені здається, що Трампа це аж ніяк не влаштовуватиме. І тому він, ну, повинен бути, за логікою, був би зміцнювати саме західні альянси, тобто от той демократичний західний світ чи колективний захід, до якого ми звикли.